Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні я до вас ось такими новиночками для наших орхочок. І дуже-дуже цікаво нам з вами дізнатися усю інформацію про ці дивовижні препарати, а також побачити результати, адже ми з вами протестуємо їх на орхочках. Тому не зволікаємо і гайда експериментувати. Знімаючи для вас в новій лінії відеоогляд з орхочками, побачила ось це добриво. Почала роздивлятись, як бачу логотип Yara і логотип Агросему. Зацікавилась і підійшла до стелажику із їхньої продукції. До речі, Yara заснована у 1905 році для вирішення проблеми голоду в Європі. Уявляєте? Це дуже глобальна компанія з виробництва добрив. І із нею співпрацюють великі холдинги. А ось Агросем – це представник Yara на українському ринку. Агросем розфасував добрива у меншій ємності, щоб ми з вами могли їх придбати. Ось таке добриво я взяла собі на заміточку, але ще також у них побачила ось це. Воно більш універсальне, на основі витяжки морських водоростей. Я б його охарактеризувала коротко як стимулятор росту. Мене він також дуже зацікавив, адже це стимулятор росту на основі витяжки морських водоростей. А це дуже-дуже круто. Як бачите, препаратів Агросем від Yara пропонує в новій лінії дуже-дуже багато. Тому я одразу чимчикую додому тестити ось цих два препарати на наших орхочках. Оскільки це новиночка, мусово нам із вами дуже детально і ретельно ознайомитись і врахувати усі фактори. І розпочнемо із добрива для орхідей Folicare. Зазначено, що це комплексне водорозчинне мінеральне добриво з мікроелементами для листкового, кореневого і крапельного живлення. Крапельне живлення нагадує фітиль, тому я буду також тестувати, як воно буде себе почувати на фітилю. Швидка дія, висока якість, міцні рослини, рясне цвітіння, 180 грам, вистачить на 100 літрів води. Якраз нам підходить. Ніколи не лінуйтесь повністю ознайомлюватися з новиночками, тому, маючи таку можливість, продовжуємо.
Мінеральне добриво Folicare, що містить збалансований комплекс елементів живлення як макро, так і мікроречовин, призначене для листкового та кореневого живлення монопоїдальних, симподіальних орхідей, фаленопсис, катлеї, цимбідіум, для пафів, черевичків Венери і багатьох інших видів орхідей. До складу добрива входять самі необхідні елементи живлення, які позитивно впливають на розвиток кореневої системи, росту стебел та листків, інтенсивного цвітіння та запилення, збільшення кількості бутонів, квітів та яскравість відтінків кольорів, поліпшення приживлюваності рослин при пересадці, сприяння фотосинтезу та утворенню хлорофілу. Також вказані переваги: підтримує рослини в період стресів, погодні умови, вплив шкідників, нетоксичне для рослин у рекомендованих дозах та нормах, сумісне з більшістю засобів захисту рослин проти шкідників, легко засвоюється рослинами під час внесення. Повністю розчиняється у воді при температурі води більше 10 градусів Цельсія, безпечне та зручне у використанні, не містить хлору, натрію, важких металів, виготовлено з якісної та безпечної сировини в ЄС. А ось тепер поглянемо з вами на склад, адже дуже важливо нам знати НПК, азот, фосфор, калій. Як бачите, фосфор тут як основний елемент, тому він має забезпечити активний ріст, збільшення кількості бутонів і інтенсивне цвітіння. А це ж так важливо для орхолюбів. Застосування: під час активного росту квітів розчинити грам 1,5 добрива на літр води, поливати рослини 2-3 рази на місяць. До робочого розчину можна додати лимонну кислоту у кількості 2-3 грами на 1 літр робочого розчину. Але вперше, спробувавши його, я не буду додавати лимонну кислоту. Не забувайте дотримуватись заходів безпеки, а вони якраз зазначені тут на жовтому фоні. Працювати потрібно в гумових рукавичках. Оскільки я знімаю для вас відео, одразу скажу, що в гумових рукавичках я не буду працювати лишень по тій причині, що мені багато чого відкривати і буде незручно, але ви так не робіть. Наголошено працювати в гумових рукавичках, тому потрібно. Мені мусово включати-відключати камеру буде доволі незручно. Я боюсь, щоб вона не впала і не розбилась. Як бачите, зазначено виробника Нідерланди, а також імпортера та фасувальника товариство Агросем. А тепер розглянемо друге добриво на основі витяжки морських водоростей.
Зазначено, що це швидкий активатор росту та потужний біостимулятор для орхідей, декоративно-листяних та квітучих кімнатних рослин. Швидка дія активує ростові процеси рослин, яскраве забарвлення підвищує активність фотосинтезу, рясне цвітіння збільшує активність цвітіння квітів та висока якість вироблено у Великобританії 15 мг. Активний ріст. Кімнатні рослини – це збалансована комбінація макро- та мікроелементів і біоактивних сполук, екстрагованих з унікальних водоростей Ascophyllum nodosum. Розроблений для подолання дефіциту елементів живлення, активації росту рослин, стійкості до негативних факторів середовища, стимуляції кореневої системи, інтенсивності цвітіння та запилення, збільшення кількості бутонів та їх насиченості кольором, поліпшення приживлюваності рослин при пересадці, сприяння фотосинтезу та утворенню хлорофілу. Добриво відноситься до групи стимуляторів росту рослин та розроблене з технологією біотрих, завдяки чому запускаються природні процеси всередині рослин, стимулюється стійкість рослин до впливу негативних факторів середовища, рослина розкриває свій потенціал навіть в стресових умовах. Основним елементом, як бачимо, є азот. Застосування: розчинити 5 мг добрива в літрі води та оприскувати по листку 1-3 рази кожні 10-14 днів. Я не оприскую, тому буду протирати спонжем. За потреби для кореневого живлення розчинити 5 мг добрива в літрі води та поливати під корінь один раз на 10-14 днів протягом всього періоду вегетації. Цікавенький доволі стимулятор, адже бачите, що діє дуже по листу, і це мене інтригує. Буду протирати і дивитись результат. І розпочнемо наше сьогоднішнє тестування з добрива Folicare. Маю трьох таких тугодумчиків. Метелика пірата Пікоті, і листочок в нього лізе, і коріння в нього вдосталь, але щось не квітне, та й росту того коріння немає. А я ж все хочу побачити, чи проквітне він в домашньому метеликом чи ні. Ось якраз з вами і поекспериментуємо, потестимо добриво. Хоч і перепад температур, а брунечки чомусь не думають бубнявіти. Щось піратику не вистачає.
Тому пацієнтом номер 1 буде він, а ось другим пацієнтом буде ось цей. Орландо, оціночка. У нього лізе листочок, також у нього полізли корінчики, хоча в горшечку їх немає. Там лишень де-не-де живі декілька, а так желеподібні. Тому я хочу допомогти йому розкрити свій потенціал. І обрала для цього його номером 2. А під номером 3 нашого тест-досліду буде Касія. Пам'ятаєте, я її брала оціночкою. І ось вона мені вже видала листочка. Корінчики у неї в торфі. Лишень зверху я поклала трішечки моху та кори. Покажу вам ще різні способи поливу, адже субстрати сьогодні різні. Та й коренева у всіх різна. Один квітконосик моя касія відсушила, а цей сидить дубом. Тому беремо Folicare і вперед. До речі, для подальшого зберігання тут є застібка, що доволі комфортно, а всередині мірна ложечка. Адже нам потрібно на літр водички розвести 1 грам добрива. Водичку беру трішечки тепленьку, не гарячу. З добривом, будь ласочка, не переборщіть. Краще не додати, аніж передати. До речі, добриво дуже гарно розчиняється і, як бачите, забарвлення водички залишається незмінним. Зверніть, будь ласочка, увагу на мої поливи. Отже, першим у нас буде піратик, у якого багато коріннячка і він в корі. Єдине, у нього під попкою ще досі є торф-скляночка. Я акуратненько по стіночках його горшечка внутрішнього, там, де коріннячка піратика, зі всіх боків наливаю за допомогою грушки, верніш навіть проливаю акуратненько, щоб не попасти ніде в листову розеточку, по краю, по стіночкам горшечка проливаю наше добриво Folicare так, щоб на дні його було половина горшечка з коріннячком. Не забувайте, що рученята ваші мають бути в рукавичках.
Я ж тут акуратненько проливаю. І ось водичка з добривом досягла половини горшечки з коріннячком, я одразу ж його виймаю. Якби зараз було літо і була величезна спека, я б дала ще декілька хвилиночок йому так постояти. Небагато, трішечки, але б дала. Наразі в нас ще за вікном сніг, хоч і квітень, я його виймаю. Другим пацієнтом є Орландо. Орландо в корі, але коріннячка в нього небагато і більша половина з нього желеподібна лишень з тяжами. Під попкою у нього також є торф-скляночка. Принцип поливу точнісінько такий, як і попередній. Як бачите, водичка з добривом досягла половини горшечка, і я одразу ж його виймаю. Ставлю його у кашпо, щоб добряче воно стекло. І беру третю пацієнтку Касію. У Касії полив буде відрізнятись, адже вона посаджена в торф. Ставлю її знову ж таки в кашпо, по стіночках проливаю водичку з нашим добривом Folicare акуратненько. І ось вона досягає на дні лишень сантиметр від дна, я її також виймаю. Ось таким методом ви ніколи не перельєте і не зальєте субстрат із торфу. Все доволі просто. Ось такі три пацієнтки сьогодні в нас були на тестуванні добрива Folicare. Наступний полив буде аналогічний, я вже вам його показувати не буду, будемо очікувати результати. А тепер будемо тестувати YaraVita, стимулятор росту, на трьох ось цих пацієнтках. На ось такій реанімашці, яка не має жодного нормального корінчика. На ось такому підлітку, доволі цікавезному, але не хоче чомусь рости. Випав у мене з горшечка та й не хоче. А також на парфумованій фабриці, у якої дуже чудова коренева. Щоб дістати з пакетику 5 мг добрива, я буду використовувати шприц. Ось так збоку роблю дірочку та набираю його 5 мг. Розчиняю в 1 літрі водички, розмішую і знову ж таки водичка світленька, не видно того темного відтінку в добрива. І починаємо полив. Реанімашко беру, проливаю по краєчку горшечка.
Оскільки вона в мене перша, а якби вона в мене була остання, я б її ось так налила на дно половинку горшечка та поставила, адже всередині немає нормальних живих корінчиків, там практично одні тяжі, лишень декілька сухих корінців ось тут зверху, тому я так їх зверху проливаю. І ось добриво сягає половини горшечка, і я горшечок дістаю. Ставлю в кашпо, щоб стікало. Підліток у мене знаходиться на фітилю, тому будемо тестити також, в якому стані залишиться добриво на дні горщика ці декілька днів. Проливаю по стіночках і ось тут на дні залишаю 8 мм добрива. Нічого не зливаю, не даю стікати. Ось так парубок буде пити його по фітилю. І переходимо до третьої пацієнтки, до нашої парфумованої фабрики. В неї дуже гарна коренева система, але немає росту. Немає росту нічогісінько, так що будемо стимулювати. Проливаємо по стіночках наше розчинене добриво, щоб сягало воно половини горшечка. Гадаю, що принципи моїх поливів щодо субстратів та кількості кореневої ви сьогодні більш-менш зрозуміли. Дістаю красуню і відставляю в кашпо. Три пацієнтки оброблені YaraVita також готові. Що ж, будемо очікувати результати, але це ще ж не все. Ми ж не обробили з вами по листу. Тому одягаю рукавички, беру спонж та гарненько і ретельно протиратиму листочки. Якщо десь добриво скотиться у пазухи, звичайно ж промокну його паперовою серветкою. Застосування YaraVita також планую наступного разу. Якщо результати моїх експериментів сьогоднішніх будуть раніше, обов'язково вам зніму відео. Але я все ж таки гадаю, що буде два застосування наших сьогоднішніх добрив Folicare та YaraVita. Ось такі вони сьогоднішні новиночки. І я гадаю, що вам було також неймовірно цікаво, як і мені.
Ну що ж, а тепер будемо з вами очікувати на результати, які я, звичайно ж, вам трішечки пізніше покажу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! А ми з вами продовжуємо триматись!